Кожному вболівальнику здається, що футболісти живуть шикарним життям, в них немає проблем та темних сторін. Однак це зовсім не так. Бувають такі випадки, коли навіть зіркові гравці опиняються у халепі та навіть за ґратами. Ви на каналі Футграм, з вами Костя Фолстен, і сьогодні поговоримо про футболістів, які побували у в'язниці. Робіть чай, каву, підпишіться на канал Футграм, сідайте зручніше та приємного перегляду. Перше, про кого хотілося б розказати, буде Гаррі Магвайр. Людина, яка дуже любить не тільки привозити голи в свої ворота, але й потрапляти в різноманітні конфліктні ситуації. Один з таких інцидентів відбувся влітку двадцятого року. Тоді на грецькому острові Міконос Магвайр вступив у конфлікт з британськими туристами, які почали ображати футболіста та його друзів. Магвайр накинувся на кривдників, після чого на місце прибула поліція. Магвайр почав чинити опір правоохоронцям та травмував одного з них, коли вже перебував у наручниках. У поліцейському відділенні гравець хизувався своїми доходами та намагався навіть дати хабара. У поліцейському відділенні Магвайр та його друзі провели декілька днів. Я не відчуваю, що маю вибачатися. Перепрошувати треба тоді, коли ви зробили щось не так. Я потрапив у ситуацію, яка могла статися з ким завгодно і будь-де. Після цих слів Магвайра декілька разів не викликали на матчі збірної Англії. Але то лише квіточки, адже у підсумку футболіст отримав двадцять один місяць і десять днів ув'язнення умовно. А от захисник Серж Ор'є зовсім не товаришує з головою. Він дуже часто потрапляє у різні скандали та конфлікти. Наприклад, у шістнадцятому році івуарієць був взятий під варту після того, як, виходячи з нічного клубу, образив поліцейських, які патрулювали вулиці, і вдарив одного з представників правоохоронних органів. Після затримання тоді ще футболіст П С Ж був поміщений у витверезник, а потім був засуджений до двох місяців тюремного ув'язнення умовно та штрафу у розмірі двох тисяч євро. Вже у дев'ятнадцятому році івуарієць був заарештований за підозрою в домашньому насильстві щодо своєї дівчини Хенчі Вольф. Ор'є провів декілька годин у поліцейському відділку. Пізніше його відпустили без пред'явлення звинувачення. А от найтитулованіший футболіст світу Дані Алвес вляпався ще сильніше. двадцятого січня двадцять третього року бразилець був заарештований іспанською поліцією і взятий під варту без права внесення застави за звинуваченням у сексуальному насильстві. Передбачуваний напад стався у нічному клубі Барселон тридцятого грудня двадцять другого року. Заявниця подала офіційну скаргу другого січня двадцять третього року. Заявниця стверджувала в поліції і в суді, що після того, як офіціант привів її на зустріч з Алвесом у віп-зону нічного клубу, Дані двічі змусив її доторкнутися до свого пеніса проти її волі, а потім наказав їй слідувати за ним у туалет нічного клубу, де кинув її на підлогу, змусив задовольнити його орально, вдарив її, коли вона чинила опір, а потім зґвалтував її. Спочатку Алвес виключав будь-який зв'язок із потерпілою, оскільки хотів приховати факт зради. Пізніше він заявив, що все сталося за згодою. Дружина гравця стверджувала, що немає сумнівів у показаннях дівчини. До визнання гравця в інтимному зв'язку Жуанна висловлювалася на підтримку чоловіка. Після ж вона подала на розлучення, а також видалила всі спільні фотографії у соціальних мережах. двадцять другого лютого двадцять четвертого Алвес був засуджений до чотирьох з половиною років позбавлення волі.
Прокуратура вимагала дев'ять років ув'язнення, але бразильцю пом'якшили термін до чотирьох років. Ще п'ять будуть для Алвеса випробувальним терміном. Однак зазначу, що двадцять п'ятого березня цього року Дані Алвес вийшов із в'язниці під заставу одного мільйону євро. Документи бразильці тимчасово конфіскували, щоб він не зміг втекти з країни. Отак людина, яка грала за Барселону, Ювентус, П С Ж та збірну Бразилії, сама собі зіпсувала життя. Не менш зірковий футболіст Робіньо намагався втекти від в'язниці дев'ять років, однак все ж потрапив за грати. Справа другого Пеле тривала з тринадцятого по двадцять другий рік. Тоді на футболіста, який виступав за Россонері, і ще п'ятьох людей заявила в поліцію двадцятитрирічна албанка. Дівчина повідомила, що група чоловіків зґвалтувала її на дискотеці у Мілані, де вона відзначала свій день народження. У листопаді сімнадцятого ЗМІ повідомили, що після розслідування цієї справи суд Мілана засудив Робіньо до дев'яти років за ґратами. У грудні двадцятого року італійський суд відхилив апеляцію гравця збірної Бразилії. Адвокати Робіньо безуспішно намагалися довести, що дівчина не перебувала у стані фізичного чи психологічного підкорення. А сам футболіст таки визнав факт сексуального контакту. І от вже в березні двадцять четвертого року Робіньо був заарештований у своєму будинку в бразильському Сантосі і відправлений до в'язниці після досягнення домовленості між Бразилією та Італією про відбуття футболістом терміну на батьківщині. Там у в'язниці Робіньо вчиться лагодити телевізори, радіоприймачі та інші побутові електроприлади в рамках робочої програми. Вона спрямована на опанування ув'язненими нових навичок для підготовки до майбутнього звільнення. Тож не все в його історії так погано, адже Робіньо вийде з в'язниці з новими скілами, а то бігав, то м'ячика лупив. Тепер знову зможе допомагати сусідам зі зламаним телевізорами. Сподіваюся, у вас нічого не зламано і є трохи вільних грошенят, щоб допомогти мені та моєму підрозділу ще краще захищати Україну від росіян. Я відкрив банку для збору коштів на дрони. Поповніть її хоч трохи. Зробіть свій вклад у перемогу нашої країни, не виходячи з дому. Посилання залишив в описі та в закріпленому коментарі. Заздалегідь дякую кожному. Ви найкращі. А ми з вами рухаємося далі, і там в мене Карім Бензема. У двадцять першому році француз був визнаний винним в змові з метою шантажу свого товариша по збірні Матьє Вальбуена за допомогою відеозапису, що компрометує його. Бензема засудили до одного року тюремного ув'язнення з відстроченим терміном відбування та штрафом у розмірі сімдесят п'ять тисяч євро. Він один із п'яти обвинувачених у цій справі. Решта четверо отримали від півтора до двох з половиною років у в'язниці без відстрочки. За версією прокуратури, Карім Бензема вступив у змову з шахраями, які опанували відео сексуального змісту за участю Вальбуена і вимагали від нього викуп. Виносячи вердикт, суддя підкреслив, що Карім Бензема особисто пішов на хитрощі та брехню, щоб переконати свого товариша по команді підкоритися шантажу. Бензема ж наполягав на своїй невинності. За його словами, він лише виступав посередником між шантажистами та Вальбуена, намагаючись допомогти приятелю позбутися проблем. Отакий добряк цей Бензема. А ви навіть не здогадувалися, яке в нього велике серце. Екс-форвард Шахтаря Брандао теж не янгол. Опинившись у Франції, він дав волю внутрішньому звірові, після чого у березні одинадцятого його звинуватили у зґвалтуванні молодої жінки. Бренді доводив, що все сталося за згодою сторін, проте на його аргументи не звертали уваги. Тоді ЗМІ писали, що зґвалтування сталося у машині Брандао, коли той погодився відвести дівчину до магазину. Відчувши запах смаженого, бразилець повернувся на батьківщину, де пограв за декілька клубів. Перечекавши там деякий час, він знову повернувся до Франції, щоб продовжити виступи за Марсель. Однак, за іронією долі, в'язниця його таки наздогнала. Восени чотирнадцятого Брандао зламав ніс хавбеку П С Ж Тяго Мотті, тому змушений був спати за ґратами впродовж одного місяця. А вже у п'ятнадцятому році йому дали п'ять місяців умовно та примусили виплатити штраф у розмірі двадцяти тисяч євро. Справжній чарівник футболу Роналдіньо теж деякий час провів за ґратами. Колишнього гравця Барселони та його брата Роберта було заарештовано у березні двадцятого року за в'їзд до Парагваю за фальшивими паспортами. В Україну чемпіон світу їхав, щоб взяти участь у рекламних заходах та благодійній акції для дітей із малозабезпечених сімей. Роналдіньо провів тридцять два дні у в'язниці особливо суворого режиму і навіть відзначив там своє сорокаріччя. Потім після застави у розмірі один і шість мільйонів доларів Роналдіньо помістили під домашній арешт. Роналдіньо, чиї бразильські та іспанські паспорти вже було вилучено владою Бразилії у дев'ятнадцятому році, у зв'язку з юридичними питаннями стверджував, що парагвайський паспорт було передано йому у подарунок від бразильського бізнесмена. Після п'яти місяців з моменту затримання Роналдіньо та його брата відпустили. Прокуратура визнала, що екс-футболіст не мав відношення до отримання фальшивого паспорта і що тільки його брат знав, що вони підроблені. Обидва виплатили штраф на загальну суму двісті тисяч доларів. Пишіть в коментарях, про кого я не розказав і про що ще зняти відео, бо я їх роблю для вас, тому й питаю, що цікаво саме вам. Також не забудьте підписатися на канал Футграм і закинути грошики на дрони для моєї бригади. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, зустрінемося дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!